Доброго дня, діти! Сьогодні в нас наступний урок, і тема його – це страхування в тому випадку, коли в нас немає страхувального пристрою. Так нам допоможе Машуня і Віка. Машуня, не смійся. Все добре. Так, Віка, ти готова? Питай Машу, страховка готова?
Страховка готова?
Маша, де вона готова? Стой, Віка. Робимо вузол У І А А. Дивіться уважно. Трошки ні. Отак, да. Так. Одягаємо рукавички. Так. І, Маша, будь ласка, можеш дозволити їй? Ні, одягай дві рукавиці. І, будь ласка, можеш дозволити Вікі підніматися. Не натягуй сильно мотузку. Вибирай так, щоб тобі було зручно і був невеликий провис. Дивіться, Віка рухається вгору, Маша страхує через У І А А. Віка, а ну, візьми, сядь на мотузку, нагрузи її. Сідай. Ні, тримай. Ось так, тримай. Так, дивимось. Ось вузол У І А А, який працює. Всім видно, дітки? Будь ласка, Маша, потроху отут протравлюємо мотузку, і Віка спускається донизу. Будь ласка. Всім видно, так?
Так.
Так. Е, наступне, дивіться, ми зараз отак відщипнемо і зробимо потім ще, ще другу серію відео. І подивимося, як оця мотузочка буде е, працювати, якщо нема вісімки. Чому? Тому що на змаганнях у нас дозволено, якщо ви втратили вісімку, спускатися дюльфером за допомогою вузла У І А А. Зараз невеличка перерва.